Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом дуже класного сирного тіста на цільнозерновому борошні. Готую піцу з цим тістом. Для приготування нам знадобляться такі продукти: сир кисломолочний, яйце, сметана, олія рафінована, сіль, розпушувач тіста, борошно цільнозернове. Начинка будь-яка за смаком. Готується таке тісто лічені хвилини. Відразу вмикайте духовку на сто вісімдесят градусів. В миску викладаю кисломолочний сир. Туди ж додаю сметану, вливаю яйце. Обов'язково додаю олію, без запаху. Там, де є кисломолочні продукти, вона просто необхідна, щоб консистенція тіста була пухка і добре пропікалася. Туди ж додаю сіль. Ретельно перемішую масу. Тепер додаю борошно. Сьогодні я взяла цільнозернове і всипаю розпушувач. Замішую тісто ложкою і довго його місити не потрібно. За консистенцією тісто повинно бути густе, але ще липне до рук. Так і треба. Деко застелила пергаментом. Викладаю усе тісто відразу. Руки злегка змащую олією і розподіляю тісто в корж. По можливості рівномірно. У кожній хаті свої секрети, а на моєму каналі вони всі відкриті. Підписуйтесь, обов'язково напишіть коментар. Завдяки кожному з вас канал розвивається швидше. Наколюю виделкою і ставлю в розігріту духовку на десять хвилин. Воно повинно підпектися. Тоді піца буде дуже пропечена і не гливка. Коли тісто підпеклося, змащую його кетчупом. У мене домашній, лагідний. Трохи посипаю тертим сиром, далі викладаю шматочки курячої шинки, у мене філейна. Можна взяти будь-які м'ясні продукти за своїм смаком. Далі розподіляю свіжі помідори, нарізані кружальцями, солодкий перець соломкою. Зверху притрушую приправою за смаком. Я взяла з орегано та перцем чилі для пікантності.
І посипаю тертим сиром, у мене сулугуні. Ставлю в розігріту духовку на п'ятнадцять хвилин. Готову піцу нарізаю спеціальним ножем і подаю гарячою з улюбленими напоями. Вона виходить надзвичайна на смак, оригінальна, пухка, пропечена, тіста небагато, а головне, воно корисне і, що важливо, дуже смачне та швидко готується. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!